Капризуля Левеня. Яскраве сонце ласкаво торкнулося теплим промінчиком пухнастої мордочки сплячого левеняти і полоскотало його за вушком. Прокидайся, маля. Левенятко поворушилося, повільно розплющило очі. Як же хочеться ще поспати. Та ось уже й мама левиця стоїть у дверях, посміхається, кличе дитину снідати. Левенятко потягнулося, вистрибнуло з ліжка і подалося до столу. Почекай-но, синку, а чи ти вмився, чи почистив зубки? Це вже втрутився тато Лев. Левеня насупилося. Ну зовсім йому не хотілося зранку плескатися в холодній воді. Мамо, я не хочу вмиватися. Вода холодна, мило щипається, рушник жорсткий. Ось тато не втримався і як гримне на сина. Той відразу затих. Мама поставила перед ним тарілку каші та склянку з молоком. Не хочу я каші, хочу чіпсів або піцу. Фу, молоко з плівкою. Але ж молоко дуже корисне, умовляла левиця. Та де там, зіскочивши зі стільця і непомітно вхопивши цукерку з вази, Вередун утік до дитячої кімнати. Синку, незабаром покликала мама, час іти на прогулянку, вдягайся. От іще, почало було левеня, та, визирнувши у вікно, побачило, що всі його друзі вже на дворі весело грають з м'ячем. Левенятко спритно натягло шорти, футболку, взуло кросівки і чкурнуло до дверей. Почекай-но, похопилася мама, натягни панамку, бо сонце вже припікає. Не хочу панамку, не буду в ній гуляти. Та мама все ж таки надягла панамку на малого і лише після цього випустила його у двір. Левеня вибігло з дому, озирнулося на вікна і швиденько скинуло головний убір. Панамка полетіла у кущі, а її власник, весело підстрибуючи, побіг до друзів. Малеча грала у футбол, і левеня приєдналося до приятелів. Та йому ніяк не вдавалося заволодіти м'ячем, щоб ударити по воротах. Насупився малюк. Не хочу грати у футбол. Усі зупинилися, зацікавлено подивившись на капризулю.
Пограймо в піжмурки, запропонувало левеня і носовичком зав'язало очі тигриняті. Звірятка заверещали і розбіглися майданчиком. Левеня трохи забарилося і одразу потрапило до лап спритного тигриняти. Малюк умить закомизився. Я так не гратиму, не хочу ваших піжмурок. Звірята невдоволено перезирнулися, а левеня вже знову командувало. Граймо у хованки. Тигрик лічить, а ми ховаємось. І чимдуж побігло шукати придатне місце. Та звірята вирішили не піддаватися його забаганкам і повернулися на футбольний майданчик. А левеня тим часом стрибнуло за ріг, потім за одне дерево, за інше, метнулося подалі в кущі і раптово опинилося вже в іншому дворі на чужій вулиці. У дворі біля пісочниці маленька мавпочка гралася з яскравим повітряним змієм. Той майорів на вітру, то здіймаючись високо в небо, то повільно спускаючись ближче до землі. Мавпочка весело сміялася. Левеняті дуже сподобався змій. Воно підбігло до мавпочки. Будь ласка, дай і мені погратися. Мавпочка простягла змія левеняті. І дарма. Левеня не втримало натягнуту мотузку, змій умить злетів у височінь і кудись попрямував. Мавпочка зойкнула, а левеня великими стрибками метнулося наздоганяти довгу мотузку, що звисала майже до землі. Левенятко бігло і бігло, а тим часом сонечко припікало все сильніше. Маляті було спекотно, піт заливав очі, у роті геть пересохло. І навіщо я викинув панамку? Пошкодував бешкетник і знесилений зупинився. Раптом він почув чийсь голос. Мамо, дивись, якого я змія знайшов. Левеня озирнулося і побачило слониху зі слоненям, яке, о диво, вчепилося хоботом за кінчик мотузки, на якій трепотів змій-утікач. Як добре, що ви його впіймали! Левенятко підбігло до слоненяти і почало пояснювати, що сталося. Слониха все відразу зрозуміла, але її малюк почав вередувати і сперечатися. Ні, я не віддам змія. Тепер він мій, я з ним гратимусь. Мама довго вмовляла примхливого синочка, а левеня неначе побачило себе в дзеркалі. Скільки ж разів воно так само поводилося? Та як же погано це виглядає збоку.
Слоненя ще трохи покомизилося і нарешті віддало змія. Задоволене левенятко подякувало і хутчіш побігло назад до мавпочки. Та так зраділа поверненню змія, що почала стрибати на місці і плескати в долоньки. Левеня й не помітило, що сонечко почало заходити. Сутеніло. Малюк поквапився додому. Батьки саме пили чай біля вікна. Левеня підбігло до них. Тато, мамо, уявіть, що зі мною сталося. Тато Лев покрутив носом. Ні, ні, ми не хочемо тебе слухати, краще телевізор подивимось. Мама хитро примружилась і теж похитала головою. Ні, нам не цікаво. Левеня від несподіванки застигло, потім пішло до себе в кімнату. Батьки лише перезирнулися. Приготую сам собі постіль і вкладуся спати. От вони здивуються, вирішило левеня. Тато, мамо, покликало воно, ідіть, почитайте мені казку на ніч. Та ні, нам не хочеться, в один голос відповіли батьки. Ми підемо краще прогуляємось перед сном. Левеня зрозуміло, що це йому наука. Пробачте мені, опустило воно очі долу. Я більше ніколи не буду комизитися і вередувати.